І так, сьогодні ми поговоримо про давній Китай. Давня китайська цивілізація, як і всі цивілізації, що ми проходили до цього, вона будувалася навколо річок. Якщо месопотамська цивілізація будувалася навколо Тигру і Єфрату, індійська на, на берегах Інду і Гангу, то в Китаї дві головні річки, які впадають в Тихий океан фактично, називалися Янцзи і Хуанхе. Випишіть, будь ласка, дві головні китайські річки, ви їх бачите зараз на екрані. Найбільші річки Китаю, Хуанхе, яка перекладається з китайською мовою як жовта річка, і Янцзи, це голуба річка. Випишіть, будь ласка, і підніміть руки, коли побачите назви двох головних, коли випишете назви двох головних китайських річок, які визначали великою мірою економічні можливості жителів цих регіонів. Ну, ось ті самі річки з інших ракурсів, ось голуба і жовта річки, вони, власне, назви відповідають їх, їх кольору. А найбільш відомим китайським імператором давніх часів, ми інших проходити сьогодні не будемо, був Цинь Ши Хуанді. Він об'єднав велику територію а, до цього розрізнених китайських князівств, а, побудував китайську стіну для того, щоб захищати Китай від кочівників, які жили північніше Китаю. І він а, збудував собі дуже відому гробницю, яка була наповнена тисячами теракотових статуеток різних воїнів. Цинь Ши Хуанді вірив, що коли він помре, ці воїни стануть його армією в потойбічному світі, і він там також стане великим завойовником. А, власне, життя його було довгим, хоча він постійно боявся, що його отрують, змінював місце життя, але тим, тим не менш став насправді а, творцем єдиної великої потужної китайської імперії, ну і великої кількості споруд. Ця терракотова армія сьогодні є, звичайно, музеєм. Серед цікавих речей, що жодне обличчя жодного з цих воїнів не повторюється. Вони є абсолютно різними, абсолютно авторськими, так само, як і у живих людей. В принципі, з цього починалася історія об'єднаного Китаю. Чим знамените і що важливого було зроблено в е, стародавньому Китаю? Вони зробили низку відкриттів і винаходів, якими часто користуємося ми і донині. І так, напишіть, будь ласка, винаходи стародавнього Китаю, і перший винахід – це папір. Знову ж таки, повертаючись до минулих тем, можна згадати, що ми розбирали, як єгиптяни писали на, на папірусі, який робили з е, камишу фактично, і що папірус був недовговічним. Ми вивчали, як е, е, жителі Месопотамії писали на глиняних табличках, які були важкі, незручні а, і в письмі, і в читанні. А ось китайці винайшли перш певне, е, уні-, певний універсальний матеріал для письма, яким ми сьогодні, не дивлячись вже на наявність комп'ютерних технологій, електронних носіїв, все одно користуємося, тому що папір легкий і зручний. А там у китайців було дуже багато легенд про те, яким чином виник папір, але технологія його виготовлення була наступною. Робили його з переробленого бамбуку, зараз ми його робимо з дерева переробленого, бамбук очищали від листя, вимочували в воді, ну і потім це все виварювалося на сильному вогні, щоб перетворити його на таку густу жижу. А за допомогою спеціальної дошки з отворами потім цю суміш діставали, на ній її викладали дуже рівненько на спеціально заготовлених трафаретах для цього, потім вона там сохла, її піднімали і вивішували десь на стінах, щоб цей папір е, висихав. Звичайно, важка робота, зараз це все абсолютно механізовано, але китайці це винайшли, і завдяки їм ми користуємося завтра, е, зараз такими таким чудовим винаходом. А другий винахід, запишіть, будь ласка, другий винахід стародавнього Китаю – це друкарство. А друкарство не в нашому сучасному сенсі, там те, що винайшли в п'ятнадцятому столітті для Європи, в них були просто відтиски на певних камінцях різних ієрогліфів. Китайці писали ієрогліфами, ну і їм, можливо, було трішки простіше дещо робити, тому що в їх речення і тексти виглядали більш лаконічними, ніж в цивілізаціях, де, де використовують абетку, як у нас. Тим не менш, вони вже цими відтисками писали щось на бамбукових палицях і могли розповсюджувати певні тексти. А, ну, зокрема, ви знаєте, що китайці пишуть ієрогліфами. Ієрогліфи також походять від колись давніх-давніх малюнків. Час від часу це можна прослідкувати. Наприклад, там в них є ієрогліф гора, який насправді нагадує гору, ну і багато чого іншого. Приблизно кожен рік, коли я викладаю шостим класом, знаходиться а, одна чи дві людини, яка вже, які вже вивчають китайську мову для перспективи. А ось, це насправді важлива мова на сьогоднішній день, нею спілкуються півтора мільярди китайців, і багато чого на ній пишеться навіть з наукової літератури. Третій важливий винахід стародавнього Китаю, запишіть, будь ласка, це порох. Першочергово, порох використовували не для зброї, порох використовували для феєрверків для того, щоб в небі було щось яскраве і барвисте. Потім вони зрозуміли, що це можна використовувати в військових цілях, ну і пішло це спочатку по Азії, а потім з Китаю перейшло до Європи, і таким чином і в нас була запроваджена вогнепальна зброя. Це винайдення, це винахід китайців. І так, третій винахід, я думаю, що ви записали, це порох. Четвертий винахід – це компас. Дуже важлива річ, яка змінила історію людства, оскільки за допомогою компасу люди змогли орієнтуватися в просторі там, де не могли орієнтуватися без нього. Ну, наприклад, в мореплавстві. Не можна було вийти в море відкрите, де з жодної сторони не видно ніякої землі і ніяких орієнтирів немає, і не заблукати. Компас допомагав мати чіткий орієнтир. Ви знаєте, що намагнічена стрілка компаса вказує на північ, і можна було орієнтуватися у просторі і коригувати напрям руху е, твого корабля, наприклад, щоб плавати не тільки вздовж, вздовж узбережжя, як це робили фінікійці, наприклад, давні мореплавці, але і плавати навпростець і не заблукати. П'ятий винахід, Настя, в тебе питання?
А, нет.
Ага. П'ятий винахід давніх китайців – це шовк. Я думаю, ви зустрічали шовкову тканину. Вона дуже тонка, дуже приємна на дотик. Китайці її робили, як і зараз її всі роблять, з тутового шовкопряда. Це така, це такий метелик, який закручує себе в кокон. І, власне, кокон – це є така дуже-дуже тонка, тонка шовкова нитка. Вони забирають у бідного метелика цю шовкову нитку, кип'ятять її і потім, так само, як і з інших ниток, роблять тканину. Довгий час китайці тримали в жорсткому секреті технологію виготовлення шовку, оскільки вони його продавали на весь тоді відомий китайцям світ, отримували великі статки, а щоб ніхто інший не виготовляв шовк, потрібно було технологію тримати у таємниці. Власне, головний торговий шлях, який з'єднував Китай з тодішньою Європою, так і називався – Великий шовковий шлях. Ви бачите його, він е, з'єднував Китай з цивілізаціями Середземного моря того періоду. Ось приблизно так виглядав Великий шовковий шлях. Він був, звичайно, караванним, там на верблюдах перевозили усі ці товари, але китайські товари вже в давні часи доходили, доходили до європейців. Ще певні винаходи і дослідження в них були в галузі медицини. Вони також вже вміли заварювати чай, це те досягнення також, яким ми зараз користуємося, часто експортуємо китайські, китайські чаї. А також китайці винайшли фарфор. Ми говорили, що фінікійці вміли виплавляти скло, китайці винайшли фарфор і е, почали виготовляти порцеляновий посуд. Також дуже гарний, багато з цих з цих посудин є справжніми витворами мистецтва. Ось так. А далі, ну, ігри і багато чого іншого. Тепер перейдемо до наступного блоку інформації. Після винаходів китайців поговоримо про головні китайські філософські і релігійні системи. В Китаї цивілізація будувалася навколо декількох релігій, які одночасно були і філософськими системами. Вибачіть, будь ласка, філософські системи, давайте я навіть напишу, напишу на екрані, щоб е, е, було зрозуміліше. І так, філософські системи, філософські системи давнього Китаю. І так, запишіть, будь ласка, філософські системи давнього Китаю і виділіть ось, і випишіть ось ці системи, що я виділив тут червоним кольором. Буддизм, даосизм, легізм і конфуціанство. Ми їх зараз розберемо. І так, філософські системи давнього Китаю, а, і виписуйте їх. А я поки нагадаю, що буддизм ми проходили з Індії, а буддизм з Індії прийшов в Китай, і на сьогоднішній день в Китаї живе більше буддистів, ніж в Індії. Ну, в Китаї так сталося, що він став більш поширеним. А ось даосизм, легізм і конфуціанство – це вже, власне, це вже, власне, китайські винаходи, і ми зараз про них поговоримо, як ви випишете назви цих філософських систем. Виписуйте і піднімайте руки. Першою філософською системою, яку ми будемо розбирати, буде даосизм. Даосизм говорить про те, що потрібно відмовлятися від розкоші, що людська особистість має зливатися з природою, а також вони вважають, що пустота є дуже великою цінністю. В даосизмі є одна така відома книжка, яка називається Дао Де Цзин. Ну і вони там кажуть, наприклад, зокрема, в чому сутність чашки? В тому, що в чашці є певна пустота, е, яку можна заповнити чим завгодно. Ну, як і ось бутилка, наприклад, пляшка, вибачте, е, її можна заповнити чим завгодно, і в цьому є сутність пляшки. Е, Тому людина має звільнятися від усього зайвого, ну, для того, щоб в ній могло поміститися щось насправді дуже важливо. Даосизм втратив популярність вже в давньому Китаї, але вплинув на інші філософські системи. Ми його вивчаємо. А наступна філософська система, як ви записали, був легізм. Легізм – це абсолютна протилежність даосизму, це доволі жорстка філософська школа. Легісти вважали, що мають бути жорсткі закони і має бути жорстка держава, щоб люди підкорялися всім жорстким законам. Легісти вважали, що людина по своїй природі є злою, що вона, що вона може бути схильною до різних там поганих речей, і тому держава має це все контролювати і заставляти людину бути такою, якою хоче держава. Тому жорстокі закони легізму має під, підтримувати державний апарат насилля. Насправді було доволі багато людей, які в це вірили, вони могли приходити до влади в певних регіонах і влаштовувати там ось такі жорсткі режими. Тим не менш, це було занадто і для давнього Китаю, тому легізм, на щастя, не переміг. Перемогла, стала найбільш популярною філософською системою вчення Конфуція, видатного китайського філософа, який говорив, що щастя буде в суспільстві, коли кожен буде виконувати свої соціальні обов'язки, батьки будуть слідкувати за гарним батьківством, діти будуть підкорятися батькам, їх поважати, а потім на старості їм допомагати. І конфуціанці ще розробили систему екзаменів для будь-яких чиновників. Конфуціанці вважали, що людина, щоб керувати державою, має бути освіченою. А щоб перевірити цю освіченість, вона має знати певні, е, е, певні науки, зокрема філософію, зокрема знати граматику. І в Китаї не проходили е, на посаду люди, які не здавали певні конфуціанські екзамени. Це було насправді дуже важливо, і важливість освіти для керівників держави, вона є і сьогодні дуже, дуже знаковою для різних конфуціанських цивілізацій Південно-Східної Азії, там, там, де перебла, там, де переважає конфуціанство, ну і в першу чергу Китай, звичайно. А, читати зараз вчення Конфуція можна, там дуже багато цитат його збереглося, але для нас вони зараз як філософські ідеї мало чого значать, тому що нам вони здаються банальними сьогодні. Ну там, поважай батьків, і так зрозуміло, не роби іншому того, чого не побажав би собі. Але тим не менш, щось на певному етапі все зіграло дуже важливу роль. А на цьому ми з вами завершимо розбір давнього Китаю. Нагадаю, що ми розібрали сьогодні три головні проблеми. Це а, географічні умови Китаю, а, правління Чандрагупти, його досягнення а, і китайські винаходи, а також, да, виходить четверте, китайські філософські системи. А, домашнім завданням для вас буде прочитати параграф сімнадцять в вашому підручнику і подивитися мультфільм «Мулан». Дісней, Діснеївський, там обігруються сюжети китайської історії, зокрема зі зброєю з цією пороховою, і е, написати відгук на нього, е, як в ньому відображена давньокитайська історія. Це завдання за бажанням, але якщо зробите, подивитеся фільм «Мулан» і напишете ось такий відгук про історичні реалії давнього Китаю в ньому, я поставлю за це добру оцінку. Гарного дня і до зустрічі!